Духовність же не відокремлена від матеріального світу. Ну, пробували там зробити таку відокремлену духовну республіку тібетців. Ви бачите, що нічого доброго з цього не вийшло. При наявності таких сусідів, які в них знаходяться. От. Тому Україна буде розвиватися всебічно, і економічно, як база, і духовно, безумовно, тому що без духовного <laughs> взагалі розвиток людства, єдиний розвиток людства – це духовний розвиток. Розумієте? Коли ми проглядаємо історію людства, то ми дивимося на нові і нові рівні усвідомлення дійсності, які виникали в тому чи іншому суспільстві, а не на те, які там війни до цього призвели, які там правителі при цьому були і так далі. Ми дивимося на саме духовний розвиток. Але база економічна у нас буде не обов'язково, і вона буде неймовірна, тому що у нас знаходяться матеріали майбутніх економік всього світу. Поки що в цій зоні йде війна, але Творець сказав, що ці матеріали будуть належати Україні. Про їх існування вороги наші чули, знають, але уявлення не мають, що вони із себе представляють. Це не тільки літій, далеко не тільки літій. От. І тому подивіться зараз на розвиток наших технологій. Тільки трохи відкрили крани, скільки почали, скільки фірм з'явилося, які випускають дрони, які миттєво їх модернізують, удосконалюють і так далі, які <laughs> запустили ракети навіть стратегічні, хоча до цього там поставили хрест на всіх ракетних програмах перед війною. Дайте можливість цьому народу проявити себе, і ми будемо лідерами не тільки духовними, а ще і творчими, економічними, військовими в тому числі. Подивіться, у нас найкраща армія в світі. Маленька, але настільки мужня і настільки творча, що може протидіяти другій армії світу. Другій армії світу. От, і при тому ефективно протидіяти, тому що інакше б нас вже не було, якби не така армія. Тому Україна обов'язково буде новим лідером не тільки Європи, а всього світу. Притом лідером в усіх аспектах нашого життя. Тому що без економічного розвитку ніякий духовний розвиток практично стає неможливим. Ми ж не дінемося кудись в Карпати, в печери всі і будемо там медитувати. Ні, ми будемо жити тут, де ми живемо, на своїй Богом даній землі. Але для цього в нас повинна бути матеріальна база, щоб ми могли виділити час і можливості для духовного розвитку.
Але для цього нам треба перелопатити свою систему освіти, щоб вона сприяла цьому духовному розвитку. А потенціал у нас інженерної думки, він неймовірний. Я сам закінчив КПІ, <laughs> розумієте? Я знаю, які хлопці там і дівчата навчаються, з якими мізками, які в них світлі голови. Дайте їм можливість не батрачити по всьому світу, виносити там горшки за пристарілими італійцями і португальцями. А тут проявити себе, розкрити свої таланти. За 5 років ми не взнаємо цю країну. Не дивлячись на те, що вона буде в руїнах після війни, ми дуже швидко, дуже швидко відновимося. Ми будемо такими привабливими в плані інвестицій для всього світу. Грошей у світі повно, вони не знають, куди їх прилаштувати. А тут вони миттєво і дуже швидко будуть давати результат, приносити прибуток і будуть створюватися, ну, справді такі силиконові долини просто посеред України. Цього буде дуже багато. У нас найкращі айтішники, найкращі, я вам скажу. У мене зять айтішник. Коли він розказує, що він робить, <laughs> моєї вищої освіти технічної не вистачає, щоб його зрозуміти. От. І таких у нас сотні тисяч, сотні тисяч хлопців і дівчат. От. Тому потенціал у нашого народу неймовірний, його просто треба розкрити. Прибрати те, що називається олігархат, створити уряд відродження України із молодих, таких же перспективних, небайдужих, жертовних людей і дати можливість всім проявити свою ініціативу. Пригадайте Майдани, як там швидко будувалися ці барикади з нічого. Пригадайте перші дні повномасштабного вторгнення, як миттєво народ же захистив Київ, розумієте? Еліта вже була готова там підписувати всі документи, відразу поперлася в Стамбул, там на все погодилися і так далі. Народ захистив країну. От, тому цьому народу просто треба не заважати творити свою країну щастя. От і все, що треба зробити.
Ну і на завершення нашого ефіру я дуже хочу з вами підняти тему мови. От так дуже багато хто все ж таки на третій, на четвертий рік повномасштабної війни говорить про те, що ну а яка різниця? І, зокрема, от на вашу думку, яку роль відіграє все ж таки мова в збереженні і відновленні нашої нації?
Мар'яна, це запитання як було, так і залишається актуальним. І оці всі реверси у бік, так би мовити, багатовекторності, це просто ворожий ІПСО. Насправді мова є таким цементом нації. Тому що це одна із ознак нації. Територія, мова і що там ще третє у нас? І спільна економіка, так? От, і із-за чого почалася війна у нас на території? Зовнішній привід. Із-за мовного запитання. Ущемляють рускоязичних. Не виникло запитання, звідки вони тут взялися, що вони приїхали в пусті хати українців, яких виморили голодом. Ешелонами їх сюди завозили. І вже друге, третє покоління чомусь вирішили, що там, де вони, там повинна бути Росія. От. Так що мовне питання як було, так і залишається актуальним. Мова – це код, який включає, так би мовити, долучає людину до потужної енергії цієї унікальної землі. Ми зі своєю командою об'їздили всі місця сили України. Якщо ви там будете говорити англійською, французькою, російською, ви не підключитесь до потенціалу цього місця сили. Якщо ви говорите українською, у вас під ногами відкривається ось такий прохід і сила всіх поколінь, егрегор всієї нації вливається в вас, і ви миттєво пробуджуєте свою клітинну пам'ять. Тому мова як була, так і залишається актуальною. Недаремно ж її, нашу мову, стільки разів забороняли, скільки там, 140 разів, чи навіть більше, указами і всіляко і так далі. Чому? Та тому, що наша мова, вона має походження із санскриту. Тобто це мова богів. За кожним словом в нашій мові стоїть пряме поняття. А якщо підмінити якимсь російським суржиком, то що, поняття втрачається, ви говорите, просто ляпаєте, не розумієте, що ви говорите. От, ви не розумієте, що за кожним словом має стояти якийсь прямий сенс. Це дає можливість долучитися до цього прямого сенсу тільки мова. Тільки мова. От. Тому рідна мова, українська. От. Тому за мову треба боротися точно таким же чином, як і за свою землю. Тому що це наш невичерпний ресурс. Так само мова є об'єднуючим фактором всієї нації. Ти відразу от, <laughs> поговоріть з хлопцями з передової, коли вони там в бою перемішуються з ворогом, як вони знаходять своїх, коли їх не бачать? Через мову. Через мову, ага, відповів українською, значить свій. І так далі. От, тому це питання навіть не повинно обговорюватися. Це оскільки у нас є закон про мову, все чудово. Але треба, щоб українізація була дуже такою, знаєте, я би сказав, агресивною. Поки ми не переламаємо цю ситуацію, вона повинна бути агресивною, українізація. Не повинно бути ніяких там відмовок з приводу того, що челюсть чи щелепа не так виросла. Їдь туди, де щелепи у всіх однакові. От. Мова – це визначальна риса нації, наша українська мова. Годі говорить про те, що вона солов'їна, там ще якась, ще якась, вона наша, рідна, материнська мова. І тому вона повинна бути притаманна не тільки, так би мовити, в офіціозі. Вона повинна бути і в побуті. От щоб нам було звично розмовляти рідною мовою, щоб ви не двигали плечима, коли чуєте чужу ворожу мову. Особливо, коли вона там звучить із крутих тачок у вигляді їхнього шансону. Відразу треба просто ставити таких людей на місце, жорстко і безкомпромісно. Тому що це мова ворога, мова вбивць, мова тих, хто приніс нам смерть. Подивіться на будь-яке кладовище, подивіться, скільки там прапорів. І вам відразу перехочеться розговаривати на общечеловеческом. Відразу. Ви зрозумієте, хто ви і за що вас убивають і тих хлопців, які там лежать. За мову, перш за все. Тому що немає мови, немає нації. Все дуже просто. Ну, ось так, я думаю, вистачить. Я сьогодні так радикально <laughs> налаштований, тому що ну розізлили, такий день гарний. І тут раптом над головою починаються якісь бої, щось таке, невідомо, куди воно буде падати і так далі. Ну, набридає, чесно кажучи.